Доброго дня, хлопці і дівчата. Зроблю маленький такий огляд на балістичний пакет. Верніше, захисний елемент м'який. Це остання генерація. Нам потрібно було трішки часу, щоб довести все обладнання і запустити дану технологію. Зараз вони вже будуть в доступі на сайті. Основна відмінність від всіх інших, що ось тут лежать. Запайка ТВЧ спеціального матеріалу, яка може гарантувати відсутність намокання, відповідно втрати балістичних властивостей поліетилену або араміду. В цьому випадку тут буде надвисокомолекулярний поліетилен американський, і будуть плюс-мінус демпфера для забезпечення більшого рівня захисту і зменшення травми. Може бути пакет по першому класу ДСТУ, може бути по станагу 600 метрів в секунду. Також може бути 700, але тоді буде, скажімо так, більша жорсткість, не буде так зручно. Ось є розрізаний балістичний пакет. Як він виглядає зсередини, два демпфера для зменшення заперешкодної травми, плюс і захисту від температурної дії. Ми на цю історію маємо патент і доведено лабораторно, що даний пакет витримує нагрівання до 1500 градусів на протязі там до 10 секунд і після цього не втрачає балістичну стійкість. Ось такі речі, ну це тестовий, ми розрізали, щоб вам показати. Ще покажу вам, як працює ТВЧ спайка на цьому матеріалі. Розірвати його, як видно, потрібно прикласти трошки нормального такого зусилля. А якщо так от по-простому, не просто як Сергій Велмет і власник підприємства, а як проста людина. От мені за нього не встидно. От мені дійсно подобається. І ця річ зроблена з тих матеріалів, за які не встидно ні в США, ні в Німеччині, ні де-інде. Тому що робити ширпотреб і заробляти трошки гривнів, а може і рублів, ну це просто. А зробити якісну річ трошки важче, але задоволення від того в рази більше. От кажу вам, як людина, яка це дійсно цінує. Дякую. Дякую вам за те, що ви робите. Я буду старатись вам в тому допомогти.